Мої вітання, друзі, на ремонті тонометр Gamma. Не працює компресор, тобто не набирає тиск в саму манжету. Ніяких позивів компресора немає. Давайте його вімкнемо і послухаємо. Реле блокування тиску спрацювало, але двигун не працює. Не чути його роботу. Він повинен гудіти при нормальній роботі. Давайте виймемо одну батарейку і розберемо під накладками у нас оцими заглушками гвинти. Ми їх всі відкрутили і далі будемо розбирати. Добираємося до серединки. Бачимо, що його вже хтось розбирав. Від'єднаний шланг від компресора. Це компресор у нас, помпочка. І бачимо, що двигун у нас випадає, тобто хомут теж послаблений, і видно сліди втручання, але, звісно, нічого не зробили. Давайте будемо перевіряти. Для цього ми відпаяємо плюсовий дріт від самого двигуна помпи і подамо за допомогою лабораторника п'ять вольт. І подивимося, чи спрацює в нас двигун. Під'єднуємо, як ви бачите, іскра проскакує, і струм двигун споживає два ампера, при тому він зовсім не, не обертається. Від'єднуємо і будемо його доставати. Достали щось, що бовтається всередині, чи то мені так здається. Далі нам потрібно від'єднати, викрутити ось ці три гвинта, тобто розібрати саму помпочку і добратися ще до двох гвинтів. Викручуємо гвинти і роз'єднуємо саму помпочку. Тут нічого не висипається, все тут добре. Далі нам потрібно зняти ексцентрик і викрутити два гвинти кріплення, які кріплять оцю, цю деталь до двигуна. Зняли все, двигун ми будемо міняти на новий. Він шестивольтовий, є в мене такий в наявності, і будемо зараз його ставити. Бачите, він одинаковий по розмірам і по всім параметрам. Все, ставимо частину компресора на двигун і, звісно, закручуємо гвинти. Також не забуваємо ставити ексцентрик пластиковий. Все, перевіряємо, щоб він не тер і обертався. Далі вставляємо цю частинку, тут є вісь така і потрібно нею попасти в ексцентрик. Все, одягаємо, попадаємо і, звісно ж, надійно закручуємо, щоб у нас тиск ніде повітря не пропускало. Все, закручуємо компресор, далі підпаюємо дроти живлення до самого двигуна. Є, підпаялися, далі ставимо звукоізоляцію на сам двигун, звісно, ставимо його на своє місце і закручуємо цей хомут. Все, далі під'єднуємо плюсовий дріт, той, що ми відпаювали для перевірки. Все, запаяли Добре, і ставимо плату на своє місце. Надіємося, що в нас на цьому все завершиться. Поставили плату, під'єднуємо живлення, подаємо батарейки, ставимо. І давайте вмикати. Так, є, вмикання є, реле спрацювало, але компресор не працює. Тобто проблема ще полягає в керуючому транзисторі, який вмикає, комутує сам двигун. Ось він де знаходиться, діод захисний і ось керуючий транзистор. Тут стоїть Y один, це вісімдесят п'ятдесят. Перевіряємо його, але, як виясняється, він трішки неправильно дзвониться, тобто він вийшов з ладу після того, як двигун закоротило. Відпаюємо несправний транзистор, обережно, щоб не позносити сусідні деталі. Відчищаємо трішки площадку, беремо новий транзистор і, звісно, його надійно запаюємо. Все, запаяли два кінці і ще один. Все, перевіряємо, щоб все було чітко і надійно. Все, транзистор запаяний. Давайте ще раз перевіримо, даємо живлення і спробуємо ввімкнути. Вмикаємо. І, як ви чуєте, у нас компресор уже запрацював, тобто він працює. Чуєте, так? До цього він не працював. Все, це вже гарний знак. Далі нам потрібно зібрати все на своє місце, кріпимо плату, фіксуємо її, також одягаємо верхню кришку, закручуємо всі гвинти, все, апарат зібраний і будемо перевіряти. Манжет в мене вже на руці, під'єднуємо його до апарата і <clears throat> натискаємо кнопку старт. Ще раз не, не, не дотиснув. Натискаємо і чекаємо. Все, як ви чуєте, компресор качає і візуально можна спостерігати, як піднімається <clears throat> тиск в самій манжеті. Все, я тут трішечки прискорив. Во. І йде стравлювання повітря і, звісно, йде вимірювання. Все, є в нас готовий результат. Тобто прилад у нас справно працює, можна віддавати власнику. Всім бажаю міцного здоров'я. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.